Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 22.11.2022 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні редуктора на дитячий мотобайк. Це Bambi Т7235. Скажу так зразу, що багато схожих редукторів, так як це все йде з Китаю, багато схожих редукторів, вони, ну, візуально вони дуже схожі і на дитяче авто, і на такий мотоцикл. Трошки вони змінюються по розміру, всередині майже те ж саме візуально, але ж дійсно, як все дуже сильно відрізняється, і тому, якщо у вас навіть буде щось схоже, і ви думаєте, що воно там підійде, то обов'язково звертайтесь до наших менеджерів і запитуйте, якщо це відносно любої шестерні, тобто має бути зовнішній діаметр, от, другий діаметр, який, якщо є, і обов'язкова кількість зубчиків. Коли оце все буде співпадати, тоді дійсно, можливо, таке відбудеться, що ваше підійде, можливо, це буде якась замінна така деталька, яка може підійти і туди, і сюди. Але ж все ж таки це обов'язково зробити. Ну, а якщо касаємо цього редуктора, да, то в принципі, якщо ви до нього долізли, то розібрати його не складно, треба змати там звичайну викрутку хрестик, викрутити три саморізи, я їх вже викрутив, і просто зняти оцю верхню кришку. Ну, бачимо, всередині начебто є змазка. Це добре. Ну, чомусь це привідна шестерня, отака маленька. І з ладу вона вийшла, зараз ви її побачите. А ми її просто замінили, зробили те саме майже, що було в оригіналі, тільки трошечки, як зазвичай, ми намагаємося їх посилити, зробити їх більш якісними і більш довговитривалими. Ось так виглядає наша шестерня, і це те, що було всередині, знаходилось в цьому редукторі, тобто оригінальна її стандартна шестерня. Ми її замінили. І тепер вже начебто нам було просто все взяти оцю шестерню, поставити на своє місце, закрити редуктор і сказати все добре. Але ж цього робити не можна, тому що ви бачите, скільки змазки знаходиться в цьому редукторі. І ось хочу вам звернути увагу, от я вже бачу от вон, залишок чогось, бачите, якась фракція, вон до якийсь зубчик стерчить. Тобто оця шестерня стара, вона розламалася, там загубилося вже декілька, там, от скільки там, 3 чи 4 зубчики, які десь вони мали би бути. І вони 100% знаходяться в цьому редукторі, тобто в цій старій змазці. Наша задача чи ваша задача зараз вичистити весь цей редуктор, тобто не залишити в ньому нічого, достати всі шестерні, оці, які тут залишились, так само їх достати, тому що може бути на якомусь зубчику залити оцей от шматок пластику, І обов'язково все вичистити. Коли все в нас буде ідеально чисто, ми знову збираємо все до кучі. Я зараз цю шестерню навіть ставити не буду, тому що в неї може щось прилипнути, і цього нам робити не можна. І тільки після того ми беремо змазку. Я раджу взяти звичайний Літол 24, він дуже доступний, його можна купити, він абсолютно нормально працює з пластиком. І не треба шукати щось дороге, щось там закордонне, нерозуміло яке. І тоді, після того, як ми вже змастили, тільки після того ми збираємо все докупи, і все в нас в порядку, і все в нас буде працювати. Чому відбулася саме ця проблема і чому зламалася шестерня, тяжко сказати, тому що це міг бути звичайний перегруз. Хтось там, дядько вирішив прокататися на цьому мотоциклі, чи якась тяжка дитина, можливо, яка не розрахована була по цих параметрах цього мотоциклу, можливо так, можливо, якась пилюка туди попала, а можливо, просто час пройшов свій і тяжко про це щось сказати. Але ж прошу, коли ви будете розбирати, все ж таки ви подивіться, щоб оці от вали сиділи плотненько, тобто вони не рухались. Відповідно, верхня кришка оця, щоб тут не було ніякого еліпса, тому що буває так, що йдуть нагрузки і розбиває оці от отвори, оці посадкові місця. І вони стають такі еліпсоїдні. І за того, скажімо, шестерня починає рухатись і, відповідно, кривиться, і зубчики ламаються. Одним словом, все передивилися, зробили по наших, скажімо, побажаннях, і все. І ви будете мати нормальний, скажімо, прилад, і ще він послужить вашій дитині, і таким чином, в принципі, вирішити всі свої питання. Не обов'язково купляти редуктор новий, а просто, от придбавши одну шестерню, зробити те, що вам необхідно. Тому, якщо вам цікаво те, що ми робимо, просто ставте вподобайки. Якщо цікаво контент, ви підписуйтесь на канал. Знайте, що на нашому сайті на початку відео буде інформація, вірніше, про наш сайт буде інформація, будуть номера телефонів. Якщо вам щось необхідно, ви просто дзвоните до нас чи шукаєте в нас на нашому сайті. І замовляєте те, що вам буде необхідно. Якщо чогось немає, от так як в цьому випадку, висилайте до нас свій прилад, ми робимо те, що вам треба, і ви знов користуєтесь своєю улюбленою річчю. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні!